Всім привіт! У нас новий challenge. Учасники отримують завдання та будуть змагатися, хто з них краще приготує частування. А наш ведучий визначить, чия страва краще. Давайте разом дізнаємось, хто стане переможцем, а хто лузером. Погнали! Хочу ось такий тортик.
Oh yeah?
Буде зроблено. Коржі. Так. Крем. Спробуємо. Мм. Давайте зробимо наш торт дуже-дуже смачним. Всі коржі просочаться цим чудовим кремом. Краса. Угу. Мм. Тепер змажемо наш торт з боків та зверху. Ось так, повірте, я виграю цей раунд. Все буде дуже смачно. Мм. Клас. Відрізаємо шматочок. Ось так. Зробимо вушка нашому тортику. Тепер замазуємо. Так.
Hmm.
Смакота. А тепер продовжимо. Змащуємо кремом наші краї. Поїхали. Клас. Ми додали рожевого кольору. Яка краса. А тепер жовтенький крем. Ох! А тепер зробимо веселку з кольорів різного відтінку. Складемо їх разом. Так.
Hmm.
Я вас запевняю, вам дуже сподобається результат. Так. Клас, краса. А тепер намалюємо око із віями. Ось так. Як здорово. Подивіться, яка краса. Супер. А у Менді якось не дуже. А тепер цукерки. Давайте прикрасимо наш приголомшливий тортик. Ось так. Так, клас. Божественно. Ну, як тобі, Менді?
Hmm.
Момент. Подивіться, які класні очі. У нас вийде злий тортик. Так. Те, що треба. Це сюди. Тепер носик. Ха-ха. Укушу. А тепер обведемо носик. Тепер зубки.
Ха! Ох, злий! Ммм, як кльово! Ммм, дякую. Давайте зальємо кремом навколо нашої злої мордочки. Ура! Ха! Які класні вушка! Якраз до нашого тортика. Вау, який він класний! Дивись, Брітні. Ой, на обличчі. Готово. Ну що ж, з чого почнемо? Так, ось із цього. Відрізаємо. Ой, як пахне. Спробуємо. Так, клас. Другий тортик відрізаємо. Мм. Спробуємо. Вау! І кого ж обрати? Ідея. Ось хто нам допоможе. Небагато уваги і... У нас є переможець. Ура! Перемога! Так, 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 я така рада. Ого-го! І так, хочу метелика. Ой, як мило, буде зроблено. Починаємо. Закриваємо зверху наш тортик. Ось так. І розрівнюємо, щоб він був гладкий і круглий. Готово. А тепер пончик. Нам доведеться розрізати його на дві частини. Так. Ось так. Тепер склеїмо половинки.
Oh yeah.
Для цього нам знадобиться крем. Наносимо сюди. Склеїмо. Клас. Тепер от сюди.
Yummy.
Подивіться, що виходить. І додамо цукерки. Так. Клас, гарний метелик. Тепер додамо їх на тортик. А тепер...
No.
Так, іди, Менді.
Okay.
Візьмемо смакоту і трохи підріжемо. Ось так. А тепер розправимо і додамо цукерку. Гарна квіточка. Так. Кріпимо її на тортик. Ось так. А тепер беремо крем, видавлюємо і крутимо, крутимо. Крутимо, крутимо. Клас!
Yummy.
Смакота. Додамо гарних цукерок. Висипаємо зверху на наш тортик.
Uh-huh.
Ви тільки подивіться, хіба це не краса?
Oh, yeah?
Вау! Але дивись сюди, Брітні. Зараз я покажу, як зробити чудові тортики. Трохи уваги. Подивіться, який метелик. Дуже гарного кольору. Різних відтінків.
Nice.
Додамо крем. Так, це ми сховаємо. І дістаємо печиво. Візьмемо наше улюблене.
Uh-huh.
І насаджуємо його на паличку. А тепер зануримо у желе. Вау! Подуємо.
Uh-huh.
Ура! Те, що треба.
Okay.
Добре. Кріпимо печиво от сюди. Та додамо очі. Точно, дивіться, що я маю. Відкриваємо. І посипаємо нашого метелика, наче це пилок. Клас! Готово!
Oh, yeah? Awesome!
Як здорово! Дай п'ять Менді. Пригощайся. Почнемо. Відріжемо шматочок. Хм, як апетитно. Хочу швидше спробувати. Так, мені подобається, здорово. Який цікавий. Покрутимо. Що? Ой, ой, що це? О, ні. Ой. Хм, я знаю, хто переміг. Перемога за Менді. Ура! Дай п'ять. Не буду. Як хочеш. Так, так. У мене вийшов літак. Ловіть.
Oh.
Вау, літачок. Цікаво, що там?
All right, all right, all right.
Ух ти, дивись, серце. Так, вперед. Так, візьмемо ніж і відріжемо шматочки з нашого бісквіту. Спробуємо. Яка краса! Ні. Може, цей? Так. Змащуємо кремом наші краї. Так, форма вже виходить. Тепер додамо солодкі палички.
Хм. Думаю, їх краще трохи вкоротити. Тепер прикладемо їх до нашого тортика. І за всією формою. Краса. Брітні. Ну, давай, ну. Ой. Зовсім не те. О, Менді, класно. О, ідея. Те, що треба. Відрізаємо. Ще і ще. Зараз зробимо. Прибираємо цей крем. Так. Тепер огорнемо наш тортик. Так. Додамо ручку. Тепер серце. І ще. А тепер кіткат. Як класно. І що? Вибач, Брітні. Ммм. Ану, віддай, не смій чіпати.
Oh, yeah.
Заливаємо наш шоколад у кухоль. Цукерки. В нас вийшло. Не заздри, Менді. Продовжуй.
Hmm.
Хм, точно. Давайте закриємо наше серце. Так, ось так. Краса. Так, де форма?
Oh, really?
Так, розмір, що треба. Ставимо по центру нашого серця. І... вийшло. Тепер беремо смакоту і заливаємо в наше серце.
Oh, yeah?
Ось так. Отак. Що? Точно! Маленьким серцем закриваємо велике. Краса. Ну, так собі. Ей! Вау! Швидше спробуємо. І так, розрізаємо. Так цікаво. Вау! Що ж, зануримо паличку. Е, якщо чесно, не дуже. Другий тортик. Цукерка.
М-м-м. Ручка. Зануримо її в шоколад. Так це чудово. Це точно переможець. Що? Ура! Муа!